Вітаємо інвесторів. Сьогодні у нас дуже класна локація. Це локація під Києвом, новий комплекс. І у нас сьогодні на зустрічі Сергій Боєв, це девелопер Mandra Glampings. Ми сьогодні презентуємо вам цікаву локацію і розкажемо, що ж це за новий комплекс, який буде закохувати своєю унікальною концепцією. Сергій?
Зараз ми знаходимося на ділянці в селі Забуяння. Тут будуємо наш новий комплекс, який буде називатись Mandra Петрикор. Загалом тут планується п'ять черг по двадцять будинків в кожній черзі. Зараз ми знаходимося на території першої черги. Це двадцять будинків формату A-frame, десять будинків тридцять чотири квадратних метри, десять будинків п'ятдесят один квадратний метр. Окрім цього, на локації у нас буде великий басейн п'ятнадцять на двадцять метрів, власне озеро, там трошки далі знаходиться. У нас буде бібліотека з гамаками, у нас буде будиночок, захований в лісі з вініловим програвачем. Біля басейну буде літня тераса для заняття йогою і літній кінотеатр. Біля басейну буде бар, а також по всій ділянці будуть бігати в нас кролики.
Це дуже цікава локація для відпочинку, бо кияни, гості столиці і люди, які приїхали проживати, працювати в Києві, вони дуже хочуть приїхати і відпочити, перезарядитись і насолодитися тишею, красою лісу. Інвестуйте в Mandra Петрикор. І саме зараз є унікальний шанс купити вигідно для себе будиночки в такому відпочинковому комплексі. Залишайте заявку і звертайтесь. Ми з задоволенням вас проконсультуємо.